Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. Їди краще купіть. От, їди нормально там купити, то, в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повірю, цих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть щось і роблять. Я як людина, яка сам став банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю. Тобі, як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостойство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошаєк на вулиці це просто бізнес. За яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це, на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купити, то в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти, оце добренький, такі. Скидуєш. Ти просто підтримуєш машенів. Це машені схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Реально, є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор, взагалі, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс і зрозуміло, куди віддають. Коротше, я не даю. Даю, кому хочу, і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А вот так, щоб на вулиці комусь давати, я вообще всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ні кавучий час повні. тут Пацана ні рук, ні ног, нічого немає. Він ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і робити щось.